Друзі, повертаємося до великого денного ефіру. Остання його частина. І гість цієї частини Микола Кулініч, надзвичайний повноважний посол України в Австралії. Доброго дня, пане Микола. Я вас вітаю на українській землі.
Доброго дня, пане.
Я знаю, що не близький шлях з Австралії в Україну, але ви приїхали якраз до Дня Незалежності на нараду всіх послів.
Дякую. Не близько.
Які враження?
О, мені дуже хороші враження. Ну, перше, в мене чудові враження від святкування 25-ї річниці, від військового параду. Я дійсно, я без перебільшення скажу, що я давно так не пишався чимось, а тут все. Пишаюсь державою, армією, людьми, народом. Відчуття фантастичні. І нарада була нарада і цікава, і просто необхідна для нас. Ми давно не збиралися посли, і вперше ми після Революції Гідності зібралися, нам треба було вивірити, як кажуть, годинники, орієнтири. Дуже цікава, динамічна нарада. Я не бачу жодної нецікавої панелі. І мені було і приємно, і з точки зору професійної.
Угу. Я прочитала, що прем'єр-міністр Володимир Гройсман пообіцяв фінансування українських дипломатичних представництв в інших країнах збільшити, тому що був деякий час, коли ми відверто говорили в ефірі, що бідкаються наші посли.
Я слухав те, що хотів.
От наскільки це, оця моя цитата про бідкання є реальною, і що означає збільшити фінансування, як ви
Ну, ми не бідкаємося, ми просто працюємо в умовах жорсткої економії. Ми розуміємо, що це і економіка в такому стані, і йде війна, ми теж пам'ятаємо. Але дипломатія, вона передбачає якийсь мінімум необхідних коштів, які ми треба.
мали цей мінімум до цього року?
На жаль, не завжди. Не завжди. Ну, є речі, які просто іманентні, де вони мають бути у дипломатії, ну, скажімо, представницькі. Ми не можемо, ми раз на рік у нас є кошти, щоб провести національний день. І вперше після багаторічної перерви ми будемо проводити от зараз національний день. Я повернусь, будемо проводити національний день. От на це у нас кошти є. А так, щоб запросити на ланч чи когось прийти випити каву, це я достаю свою карточку, свою власну. Ми йдемо, але це нормально. Ну, нормально. Це можна витримати, тому що це, принаймні, це твоя робота. А американці кажуть, it's in your job description, це входить в твої обов'язки. Те, що пообіцяв прем'єр-міністр, мені приємно слухати. Тим більше, що це сказано 24 числа, як, скажімо, святковий подарунок. Залишається тільки планувати, ну, скажімо, реалізувати її обіцянку, я вірю в це. Але якщо буде належне фінансування, наші дипломати запрацюють ефективніше, тому що у нас будуть додаткові важелі, які ми можемо задіяти, які ми просто не витримаємо.
не могли використати.
Дивіться, Австралія хоч і далеко, але вона близька нам, тому що там багато вихідців з України, там велика українська, ну велика там, така от яскрава українська діаспора, я би так сказала.
Да.
Розкажіть про українців Австралії, як вони живуть, чим займаються, якими цінностями, як ви з ними спілкуєтеся?
Ну, перше, я хочу сказати, що в моїй дипломатичній кар'єрі я перше працюю з великою організованою українською діаспорою. Я до цього був послом в Японії. Там є українці окремі, і вони намагаються гуртуватись, але це не так, скажімо, не так сконсолідовано, не так яскраво, як це роблять українці Канади. Пробачте, українці Австралії. Українці Австралії, вони відрізняються від українців в Канаді і в Америці. Ну, по-перше, це відносно нова громада. Вона повоєнна після Другої світової війни. Якщо канадська і американська там налічує більше 100 років, 120 років, 125 років навіть, то тут ми будемо відмічати 70 років.
Угу.
Це перші кораблі, які приїхали в Австралію з українцями, це 47-й, 48-й і 49-й рік. І оце ядро громади організаційне, яке потім.
Це українці, які тікали від комуністичного режиму в Австралію
Да, це в основному були українці, які були в таборах в Німеччині, от те, що називають displaced person. Вони були забрані на ці роботи, які забирали.
і боялися повертатися назад на батьківщину.
Да, і у них була опція або їхати в ГУЛАГ, або повернутися до вільного світу.
Угу.
Вони вибрали вільний світ і через Італію, через Велику Британію вони приїхали сюди, в Австралію. І я вам хочу сказати, що Австралія набула нового, нового виміру. Чому? Тому що Австралію будують і будували і будують іммігранти. Але такої організованої, такої працелюбної, такої консолідованої, згуртованої. Перше, що робили українці, які приїхали, вони ще жили в бараках, тому що всі, хто приїхав, підписали двохрічний контракт на роботи. Якщо ти був учителем, скажімо, мови чи математики, ти все рівно брав лопату і рив канал, або будували, дуже багато будували електростанції, не дивлячись на спеціалізацію, вони мали відпрацювати. Вони жили в бараках, але перше, що вони будували, не домівку собі, а церкву, народний дім і школу. І оці три речі, які святі для них. Перша – церква, народний дім – це гуртуватися, пісні, танці, заходи, ну і школи.
Угу.
Ну, я колись розповідав, що в Криму у нас були нуль українських школ, де зараз немає шкіл, 15 українських шкіл. І я був в українських школах, вони маленькі, вони дітки ходять тільки по суботах. Це всі діти ганяють м'яч, а вони йдуть в школу, свідомі, і танцюють, і щось.
Якось українська діаспора впливає на загальне ставлення австралійців до України?
Надзвичайно потужно. Вони організовані, вони розуміють про те, розуміють дійсно, що вони є не просто громадою, вони є рушійною силою політичного електорату.
Ну, скажімо, от Мельбурні, да, ми не визнана, як кажуть, столиця нашої діаспори. Лідер опозиції, молодий, Меттью Гай, молодий, красивий українець. Так він дає, ну, я кажу, духу всім там. Ну, це ж яскрава людина. І він вирішує питання, він ставить питання. Не знаю, я не хочу в ефірі брати на себе такі прогностичні зобов'язання, але це може бути прем'єр-міністром штату Вікторія, а це ключовий політичний штат Австралії.
Якщо говорити про політику, контекст Україна-Росія, Україно-російська війна, що схиляє австралійців на бік України? І чи схиляє, власне кажучи?
Ну, за великим рахунком схиляє, дуже вирішує, скажімо, вирішальною позицією є те, що австралійці все-таки це люди цінностей. Для них правда, для них справедливість – це не пустий звук. Якщо бачили, що порушені всі норми міжнародного права, порушені всі норми поведінки країни в світі, вони автоматично стали за наведення
Справедливості, так.
справедливості, встановлення.
А от збитий Боїнг, ця сумна сторінка в нашій історії.
Це був, я би сказав, каталістом. Це було те, що прискорило формування загальної австралійської думки на користь України. Звичайно, трагедія MH17, як ми називаємо, це рейс австралійського Боїнга, верніше, це малазійський Боїнг, де були да, серед постраждалих австралійців.
Малазійський, так.
Це було визначальне. Я пам'ятаю Джулія Бішоп, і вона і зараз міністр закордонних справ, це ж жінка, ну, це динамічна, красива жінка-ураган. Вона прийшла і сказала, що ми все поставимо на місця, ми так не простимо. І вона дотримує своє слово. Я думаю, що близиться розв'язка цієї трагедії. Є так звана Joint Investigation Team, JIT, спільна команда розслідування, куди входять 6 країн, і в тому числі Україна, це Нідерланди, Бельгія, Малайзія, Австралія, Україна. І вони вирішують формулу після проведення слідства технічного, визначить, хто це зробив, вони встановлять винних, і їх саме головне – притягнути винних до суду. Оце принципова річ. І над цим зараз працює наша спільна, тепер я можу сказати, наша спільна команда, тому що входить і Україна. От, там в основному лідуючу роль грає Нідерланди, тому що більшість загиблих були нідерландці, і прокуратура Нідерландів взяла на себе розслідування, але всі разом вирішили формулу, чи вирішують формулу. На жаль, те, що трапилось Ради безпеки і Вето Російської Федерації, ну, це була повна компрометація Росії. Після цього, я вам, повірте мені, ні у кого не залишилось сумнів, хто винен в цій трагедії.
Дивіться, як зараз Австралія зустрічає українців? Я маю на увазі не тих українців, які хочуть іммігрувати до Австралії, а людей, які хочуть туди приїхати для бізнесу, для роботи, для навчання. З якою метою туди їдуть українці, чи важко отримати візу?
Зразу хочу сказати, що Австралія – це багатокультурна країна. Оця концепція multiculturalism, багатокультурності, це з країни мігрантів. Вони почали з Великої Британії.
Тобто для них не дивина, коли їдуть люди.
Не дивина. Більше того, саме мігранти завжди були рушійною силою і політичною, і економічною, які розширяли горизонти, відкривали нові горизонти для Австралії. Тому вони, приїзд нових активних, молодих українців, для них це, я скажу, це актив. Вони багато ведуть розмову, що українці, особливо IT, це майбутнє Австралії, тому що вони зараз закривають, я би сказав, найбільш активну частину своєї економіки, яка пов'язана з копалинами, видобування, ресурсною базою. Зараз інновація, комп'ютерна техніка для них все більше і більше грає важливу роль, і вони бачають в цьому використання нашого потенціалу інтелектуального.
Нашого інтелектуального потенціалу, нам це сумно, звичайно, але за австралійців ми раді.
Да, інтелектуального. Да. І це не просто заробітчани. От в цьому справа. Тут відмінність, скажімо, від традиційної нашої міграції в Європу, де десь на підхваті, да, там робоча сила.
Робоча сила.
Ні. Українці, я бачив українців в банку. Олександра Важненка, яка веде один з ключових гравців банку Дністер, український, між іншим, там є український банк. Я бачив в компаніях, є люди, які грають все більше і більше вирішальну роль в формуванні бізнес-клімату.
Візовий режим складний для українців, тому що був посол Канади у нас, і Україна, Канада, хоч ми і дружимо, але візу отримати канадійську було 30% відмов.
Складний. Ну, відмов, ну, у нас не така кількість відмов, тому що менше аплікацій, не так, як в Канаду. Але візи отримати австралійський бізнес доволі складно. Це традиція для <clears throat> британської співдружності. Вони дуже дбають про, скажімо так, чистоту міграційну, да, щоб от зайві люди чи, скажімо, те, що становлять небезпеку чи виклики безпеці Австралії, не попали.
Угу.
От, на жаль, і вони є дуже жорстко ведуться.
Тобто відсіювання все-таки є, так?
Є.
Маємо перерватися, пане Миколо, на рекламу, невеличка реклама. Зараз, потім далі ми продовжимо розмову.
Друзі, ми знову з вами і в студії Микола Кулініч, надзвичайний повноважний посол України в Австралії. Почну з мрії, тому що мрія наша, якою ми пишаємось, долетіла до Австралії. І от що далі? Є якісь просування далі в плані зацікавленості Австралії українською авіапромом? І, можливо, вже якісь є цифри і конкретні дані?
Ну, я б почав би з того, що як вона долетіла. Це був фурор, це була інформаційна бомба. Я скажу, що я багато бачив всяких івентів, те, що називається, але такого, що я побачив в аеропорту міста Перт.
Показуємо зараз, бачите?
Да, це чудо було. Повірте, я ніколи сам не бачив мрії вживу, як кажуть. І тут мені повідомляють, що адміністрація аеропорта, що продано гостєвих квитків 14 тисяч. Гостєвих квитків – це ті, хто будуть дивитися, да, спостерігати в районі аеропорта.
Спостерігати
По периметру я їхав з колегами, між іншим, з громади, їхали ми до аеропорта, ми не могли, ми їхали десь хвилин на 20 запізнювались. Люди в спальних мішках спали. Всього сказали, що десь 17 тисяч зібралось. Чому такий великий інтерес? Ну, по-перше, саме великий літак в світі.
літак.
Це їх, звичайно, те, що називали драйв давали. Але саме головне, Австралія – авіаційна країна. Ну, континент, вона нічим іншим не зв'язана з світом. Це літак. Літак для австралійця – це все. Це і велосипед, це і машина. Тому що якщо ти масштаби такі, що ти летиш в Перт, і летиш 6 годин, там 5,5 годин, в Мельбурн 2 години, там в Дарвін, так я запам'ятав, багато. Все країна авіації. Мало хто знає, між іншим, що який внесок авіаторів австралійських світ. Всі знають, хто такий аварійний трап, да? Оце надувний такий, що можна сказати.
Є, так.
Винахід австралійський. Багато речей, саме головне, знамениті так звані чорні ящики, на самом деле вони, ці коробки оранжеві, це винахід австралійців.
Повернемося до мрії. Так, буде мрія в Австралії?
Повернемось до мрії. Буде. Не знаю коли, але буде, тому що ми почали вести переговори. І дивіться, як. Ну, я почав з того, з транспортних можливостей мрії. Навіть не мрії. Ми всі взяли всю лінійку Антонова. Ми взяли і Руслан, ми дивилися все, що можливо. Будь-який наш Антонов, він гарний для їх аеропортів. Це перше. Він набагато дешевше, ніж будь-яка авіатехніка, яка є зараз, чи придбається, яка купується австралійцями. Але Є там одна річ. Справа в тому, що Антонов – це нова машина для них, а вони тендери, от, скажімо, я звернувся до Міністерства оборони, говорю, давайте для використовуйте. Там є С-17, американський літак, всім відомий як Геркулес. Говорю, буквально рік тому вони заключили тендер з американцями, на 9 років вже закупили. Але, говорю, це не факт, ми можемо думати, що робити далі. А от де серйозно ми почали вести розмову, всі, хто подивиться на карту світу, побачать на географічній карті нижче по карті це Антарктида.
І ще Австралії.
Нижче Австралії. <laughs> Напряму це 4 години льоту, всього, це не так далеко. І Тасманія, острів Тасманія, Хобарт, от я якраз там і був, там є антарктична агенція, яка координує всі дослідження Антарктики, ми називаємо Антарктида, Антарктики, вони є координаторами і забезпечують логістику, забезпечують всі, в тому числі транспортне. Я поговорив з цими полярниками, там, умовно кажучи, да, Антарктика. І вони в захваті від Антонова. І тепер зараз ми приступаємо для вивчення feasibility study і можливості, де саме ми можемо запровадити це. Як тільки вони вивчать це, і, слава Богу, Антонов зараз, як кажуть, легкий на підйом, відкритий.
Відкритий, да, для спілкування, скажімо так.
Коротше говоря, ми йдемо. Це не виключає суто комерційного компоненту, це використання на місцевих авіалініях, це окреме комерційне питання.
Поспішаю, тому наступне питання. Австралійський уран для України. Наскільки цей напрямок може бути реальний?
Ми підписали угоду 31 березня цього року в Вашингтоні. Була підписана угода між урядом Австралії і урядом України про угода, вона називається про мирне використання атомної енергії, але це угода, яка відкриває можливості для комерційних
Комерційних поставок і контрактів, так.
контрактів, підстави для контрактів по закупки урану. Що саме, чому уран? У нас зараз уран ми закуповували з Росії. А Австралія продавала в Росії цей уран. Це цікава річ. Вони оголосили санкції, між іншим, Австралія тримає санкції, молодці. Оголосили санкції, вони втрачають на цьому сегменті. І тут Україна, яка готова купувати цей уран для наших атомних електростанцій, для виробництва палива, уранового палива, ядерного палива. І ми думаємо, що якщо ми такими темпами зараз пройдемо внутрішню процедуру, то ратифікація, погодження і так далі, і підпишемо комерційний контракт, то в початок 2017 року, перший квартал, ми можемо вийти на постачання ядерного палива в Україну. І там австралійський уран буде покривати від 30 до 70% сегменту наших потреб. Це фантастично оборудка, тому що вона, перша, вона дає нам те, що називається енергетичною безпекою. Ми не будемо залежні від Росії. Це дуже. А для них це повністю компенсація від санкційних збитків.
У нас є кілька хвилин до завершення ефіру. Розкажіть про Австралію, чим вас здивувала ця країна? Що геть там не таке, як в Україні? Чи там все не таке?
Та все там не таке. Там 80% флори і фауни в Австралії, да, а вони аутентичні, їх немає, аналогів немає ніде, ні в Україні, ні в Європі, ні в Америці.
Не такі.
<laughs> Ну, це країна, я тільки хочу заспокоїти, там не ходять вверх ногами. Да? Це все точно.
А мені підказують у вухо режисер, що там люди вверх ногами ходять вниз головою.
Ні, вони ходять.
Це жарт.
Я переконаю, я вас переконаю, бачите, я тут. Але там люди унікальні, вони народжені на континенті, і вони відчувають простір. У них є от з нами єдине, що порідняє, це відчуття вольності. Знаєте, ти їдеш, ніщо тебе не стримує, хочеш, поїдеш туди, туди. Я сфотографував дорожній знак, поворот направо через 75 кілометрів. І все. І там десь буде через 75 кілометрів поворот направо. Оце єдине, і більш нічого немає. Величезна країна, але вона настільки самобутня. І кожен раз я відкриваю себе щось нове. І українці в Австралії, вони настільки органічно вписуються. От немає відчуття зазору між ментальністю українців і австралійців.
Знаєте, є такий жарт, що в світі неосвічені люди плутають Ірак, Іран, і Австралію, і Австрію. Освічені австралійці.
Вони в цілому освічені, але вони знають тільки те, що хочуть знати і що їм потрібно. Оце цікаво. На відміну від японців, які ми жили, вони самодостатні. Їм щось додатково, щось десь там, їх достатньо те, що в Австралії. Але вони, навіть те, що є в Австралії, їм достатньо, щоб все життя вивчати і досліджувати. Тож запрошую всіх в Австралію.
Розкажіть про ту найекзотичнішу історію українського мужчини, який одружився в Австралії.
О, це сюжет для вашого п'ятого каналу. Приїжджайте, я вам сам тоді буду шанс подивитися на нього. Уявляєте собі, головний редактор української, самої великої популярної газети, української газети в Австралії «Вільна думка» Марко Шумський мені розповідає, коли спитав, а де ще є австралійці? Я побував практично у всіх громадах Австралії, 5-6 штатів, я тільки в Аделаїді був.
У нас є хвилина. Розкажіть за хвилину цю історію.
Да. І він казав, а ви знаєте, що є українці серед аборигенів? Я говорю, не може бути, come on, такого не буває. Є, він одружився наш український інженер, одружився на аборигенки, живе в резервації і є передплатником газети «Вільна думка» на українській мові, яку читає його дружина аборигенка і його діти вже тепер українські аборигени. Єдина аборигенська країна, сім'я. Я такого не.
Україну аборигенська сім'я.
Україна аборигенська. Фантастика. Візьміть всю свою бригаду, приїжджайте, давайте знайдемо, знімемо цей фільм. Де тільки нас немає.
Ну, ми вже отримали офіційне запрошення в прямому ефірі.
Де тільки нас немає.
Там наша режисерська команда вже збирає валізи, будемо їхати. Я вам дуже дякую, що були сьогодні в нашій студії.
Да.
Спасибі за дуже цікаве інтерв'ю. Микола Кулініч, надзвичайний повноважний посол України в Австралії. Друзі, прощаюся до завтра. Гарного завершення вечора. Чекайте.